Вітаю! В цьому відео розглянемо, як визначити можливі валентності елемента за будовою його атома. Пригадаємо, яку будову має атом гідрогена. Протонне число один, нуклонне теж один, один енергетичний рівень і один електрон на цьому енергетичному рівні. Один неспарений електрон. Саме він визначає валентність атома гідрогену. Запам'ятайте, будь ласка, що валентність визначається кількістю неспарених електронів зовнішнього енергетичного рівня. Звертаю вашу увагу на два моменти неспарених електронів і зовнішній енергетичний рівень. Неспарені електрони – це ті електрони, які знаходяться самостійно, так би мовити, один електрон на певній електронній орбіталі, на будь-якій. Згадайте, будь ласка, що атом оксигена завжди має валентність два. Напишемо, складемо його електронно-графічну схему. У нього вісім електронів і, відповідно, два на першому енергетичному рівні і шість електронів на другому зовнішньому енергетичному рівні. Розставимо всі вісім електронів. І зверніть увагу на те, що на зовнішньому другому енергетичному рівні знаходяться два неспарених електрона. Саме вони визначають валентність атома оксигена. Ви пам'ятаєте, що валентність оксигена завжди дорівнює два, інших варіантів валентності оксигена не буває. Під оксигеном в періодичній системі знаходиться сульфур. У нього шістнадцять протонів, а відповідно шістнадцять електронів обертаються на трьох енергетичних рівнях. Складемо електронно-графічну схему будови атома сульфуру. Розташуємо електронні орбіталі першого, другого і третього енергетичного рівня і розмістимо на них всі шістнадцять електронів. Звертаю вашу увагу, що на зовнішньому третьому енергетичному рівні у атома сульфура два неспарених електрона. Ось такий стан називається основний стан елемента, і у сульфура валентність в основному стані буде дорівнювати два, так само, як і валентність оксигена.
Про будову порівняємо будову атомів оксигену і сульфуру. У оксигена другий зовнішній енергетичний рівень, у сульфура третій. Але і у сульфура, і у оксигена на зовнішньому рівні розміщується шість електронів. Однакова будова зовнішнього рівня, однакова кількість електронів, однакове їх розташування на цьому зовнішньому рівні. Але оскільки шість електронів на зовнішньому рівні, то е, і оксиген, і сульфур знаходяться в шостій групі періодичної системи. Шоста група показує кількість електронів зовнішнього енергетичного рівня для елементів головних підгруп. Але подивіться, будь ласка, на те, що у атома сульфура, на відміну від оксигена, на третьому енергетичному рівні є іще один тип орбіталей, це D-орбіталі. три D-орбіталі, таких орбіталей п'ять, і вони є, але вони залишаються вільними в основному стані. Що це дає, які можливості це дає для атома сульфура? Якщо на зовнішньому рівні є електронна пара і вільна електронна орбіталь, то коли атом вступає в певні хімічні перетворення, він отримує енергію. І оці електрони здатні розпаровуватися, тобто один електрон переходить із цієї пари на вільну електронну орбіталь. Порахуємо, скільки електронів неспарених: один, другий, третій і четвертий. Чотири електрона. Валентність, чотири неспарених електрона, тому валентність буде чотири. Але є ще одна електронна пара і є вільні електронні орбіталі. Нам потрібна лише одна. Тобто електронна пара розпаровується, один електрон переходить на вільну три D-орбіталь, і вже, зверніть увагу, порахуйте, шість неспарених електронів на зовнішньому енергетичному рівні. Відповідно, в такому стані атом сульфура виявляє валентність шість. Отакий стан атома, коли електронні пари зовнішнього рівня розпаровуються, переходять на вільні електронні орбіталі, називається збуджений електронний стан. І так, атоми сульфуру і оксигену знаходяться в шостій групі, оскільки у них по шість електронів на зовнішніх рівнях.
На зовнішніх енергетичних рівнях у них по два неспарених електрона, тому в основному стані вони виявляють валентність два. А радіус оксигена менший за радіус атома сульфура, у нього два енергетичних рівня, а у сульфура три. У сульфура на зовнішньому рівні є d-орбіталі, вільні d-орбіталі, і оскільки вони є, атом сульфура може створювати збуджені електронні стани. А оскільки дві електронні пари, то два збуджених стани вони можуть утворювати. Збуджений стан – це коли електронні пари розпаровуються, тобто один електрон переходить на вільну електронну орбіталь. Саме тому, оскільки сульфур має таку можливість, він виявляє додатково ще дві валентності – валентність чотири і валентність шість. Ось так. Все дуже просто. Бажаю вам успіхів у вивченні хімії.